Доброго ранку, дорогі брати та сестри! З вами пастор Олексій Захаренко, і сьогодні я б хотів звернути вашу увагу на слова, записані в Євангелії від Матвія, перший розділ, перший вірш. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Першим, хто потрудився в написанні Нового Заповіту, був митар Матвій, який сидів біля збору мита, і саме йому Ісус Христос сказав: «Йди за мною». Він запросив Ісуса разом з учнями до себе додому, чим здивував і фарисеїв, і митарів. Він же 42 роки після Різдва Христового на прохання юдея написав Євангеліє, яке описувало життя Ісуса Христа у всіх подробицях. Після цього, пам'ятаючи слова свого Господа, що вони повинні проповідувати в Іудеї, в Самарії і до краю землі, він вирушив у місіонерську подорож, що супроводжувалася безліччю чудес і знамень. І, звісно, створенням сильної церкви серед племен людожерів в Ефіопії. Там же він прийняв болісну смерть. Євангеліє від Матфія починається ніби продовженням останніх слів Старого Заповіту про те, що діти повинні повернути свої серця до батьків, а саме перерахуванням батьків нашого Господа Ісуса Христа, починаючи від Авраама, Ісака та Якова. Цей родовід нагадує нам про глибоке коріння нашої віри і про спадок, який ми отримали через віру в Ісуса Христа. Він є виконанням обітниць, даних Аврааму і Давиду. Кожне ім'я в цьому родоводі свідчить про Божу вірність і милість до свого народу. Нехай це слово буде для нас нагадуванням про те, що Бог завжди виконує свої обітниці, і ми є частиною Його великого плану. Хай кожен з нас знаходить радість і мир у знанні, що ми належимо до Божої родини, і нехай ми завжди відчуваємо Його благословення в нашому житті.